І так, всім доброго ранку. Буду розпочинати свій показ малий знахідок своїх тут на металобрухті. Ну і покажу повністю все, що тут є. Зі старих ключ на 108, на 60. Кому там треба, пропонуйте ціну, забирайте. Є головка ось на 36, ціна її 80 гривень. Домкрат 20-тонник, підтікаючий. Я його відкрутив, все працює, все дуже, дуже медленно все спускається, не дуже швидко. Все відкручується, закручується, піднімається. Можна якраз замінити масло і ним користуватись. Кому цікаво, пропонуйте ціну таку більш-менш нормальну. І будемо домовлятися і відправлю. Так, знайшов сверл. Ось таку кількість. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 штук. Вблизі покажу. Ось так. 15 штук. Ціна їх 325 гривень. Далі є ліркотримачі. Ось такі різні. Три штуки. Один з ліркою. Все може бути, що це отсюда. Лерочка. Ну, продам отдельно. Так, дивіться, три тримачі буде 250 гривень. Далі є ця одна частина. Хтось відрізав, не знаю навіщо, ну, як є, відрізав. Ціна за неї 35 гривень. Перо на 39, ціна 35 гривень. Ножиці 35 гривень. Далі є ось такі когті якісь, не знаю, що воно таке. 30 гривень. Ці в нас будуть 70. Пробойці такі гарненькі, красиві. Три штуки. Кому цікаво. Тут на 17. Щось написано. Не поміряв я їх. Вибачаюсь, але не встигаю все. Ціна за 3 буде 120 гривень, будуть ваші. Так, ці в нас 30 гривень, ці в нас 20 гривень, ці в нас 45. Чуть-чуть десь щось витягували, дуже щось сильно тягнули, так що порвали. Дивіться, ключів в кількості раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 штук у нас будуть 300 гривень. 300 гривень і вони будуть ваші. Саме найбільший це на 36. Саме найменший це 8 на 10. Тут один або ж два. Їх там є якась кількість. Оце так.
Так, далі ключ на 12 30 гривень, кусачки ось такі 40 гривень, два мечики є, якихось не чухав, не знаю. Хочу продати два штуки, будуть у нас 40 гривень будуть ваші. Фреза ось така гарненька. R6 M5 на 22 написано. Ціна за неї буде, та хай буде 50 гривень. Гайка на 65 з мілкою різьбою. Ціна 40 гривень. Ключ газовий 50 на 38 чи на 36, не пам'ятаю. Ну, стандартний, який є. Ціна за нього 40 гривень. Дві головки 10 на і 14. Де вона? 14. Ціна 30 гривень. Ці у нас будуть по 10 гривень, а гайки у нас будуть 24 10 гривень. Ці у нас будуть 15. Ці у нас будуть лерки дві штуки. Ціна 55. Цей у нас 5 гривень. Так, далі йдемо. Гак у нас буде 50. Такий середній. Були менші, ті дешевші будуть. На 19 ключ буде 45. Квадрат 100 на 55 на 38. Такий гарненький, ржавенький. Ціна його буде 70 гривень. Цей у нас буде ціна 200 гривень. Тиски, як завжди, вони тріснуті он посередині. Але затягують. Затягують, що є, то є. Затягують, тріснуті і тут. Платформа для них заварена була, ну, як бачите. Ну, тріснуті, що сказати. Але затягують. Ціна їх буде 250 гривень. Далі є коробки. Хто любить коробки, зрозуміє. Аптечка 200 на 200 на 75. Ціна 100 гривень. Далі є ось така, типу від газового оборудовання 380 на 320 на 100. Замки всі рідні, все працює, все гарненько, в мастилі якесь, ну, як є. Ціна за неї 180 гривень і буде вона ваша. Таке кріплення. Далі є ось така коробка 500 на 270 на 200.
Десь на якусь техніку поцепити, щоб можна було якраз нею користуватися і таскати різні речі. Тут уплотнитель поставить, і буде воно відкривати, закривати, працювати. Ціна 250, і вона буде ваша. За таку з барашками, зі всім. Барашки не працюють, не відкручуються, так що заржавіли дуже, дуже сильно. А так защолкується вона і працює. Так, зараз продовжимо. Так, продовжуємо. Є домкрат. Це все буде інше із старих відосів, тому сразу показую старе. Ціна домкрату 150, ці в нас по 150, цей у нас 60 гривень. Ці ножниці у нас будуть 80, ці в нас будуть 50, ці в нас будуть 135. Цей у нас із цією буде 50. Ключі на 30, два штуки на 100 гривень. Цей у нас буде 20 гривень. Цей у нас 30 гривень. Цей у нас 35. Цей 14 на 13. Та нехай буде 40 гривень. Цей буде 50. Дрель у нас буде 125 гривень, і вона буде ваша. Ну а так, з інших, що тут знахідки, ще тиски лишилися заварені посередині, але рівненькі, гарненькі, 125 губки. Ця тріщотка, цей лишився на дровокол або ще кудись, кому там треба. Ну і так, і мотори. Щоб я вже там не показував, так побачили. Все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або ж хто хоче купити, звертайтеся, будь ласка, на Viber. Viber, як завжди, вказаний на початку, наприкінці, взагалі везде, в кожному відео і навіть під відео є. Для того, щоб ви не забували про це все. Все, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось відео, може поставити лайк, прокоментувати, поділитися з відео з кумом, братом, зі всіма. Всім гарного дня та мирного неба. Всіх зі святами, які надходять до нас. Хто празднує, хто святкує, хто не святкує. Тому як є. Всім гарного дня та мирного неба. До побачення.